Всесвітній онлайн-університет – унікальний проєкт від Prometheus, Посольства Сполучених Штатів Америки та Міністерства освіти і науки, який розширить освітні кордони для українців. Протягом 3 років Prometheus першим перекладе українською та розмістить на своїй платформі 50 найкращих всесвітньо відомих онлайн-курсів. Доступ до них матимуть усі охочі повністю безоплатно. Проект включає курси Гарварда, Масачусетського технологічного інституту, університетів Мічигана, Дюка, Джона Гопкінса, Іллінойса, Каліфорнійського університету. Перші 10 курсів вже відкриті для реєстрації. Важливо, що Всесвітній онлайн-університет охоплює найактуальніші теми, аби надати українцям найбільш сучасні знання. Від штучного інтелекту до першої психологічної допомоги, від програмування на Python до проектного менеджменту. Запрошую всіх охочих реєструватися на платформі вже, аби розпочати навчання у найкращих університетах світу українською. Приєднуйтеся та відкривайте світ знань без кордонів.